Чи можу я бути більш ефективною і продуктивною? Так. Планування дуже спрощує життя. Всім привіт! Мене звати Тетяна. Ви на моєму каналі. І сьогодні знов розмовне відео. Тож налаштовуємось. Я завжди себе вважала творчою людиною із хаотичними думками, відкриту пропозиціям нового дня. І перебуваючи в такому комфортно, спокійному положенні, вільно від проблем буденності, в мене не було плану, і з цим не було якогось обов'язку перед собою. І це давало мені таку ілюзію спокою і комфорту. Але насправді це виявилось просто невмінням розпоряджатись власним часом, ресурсами та енергією, нерозумінням важливості мати мету, йти до неї дисципліновано, поетапно і не відволікаючись. І разом з цим прийшли тривога, відчуття нереалізованості, хоча насправді я маю достатньо для того, щоб не відчувати це, і незадоволення собою мабуть, інша. Адекватна здорова людина, але не я, пішла би до психолога, проробила це, а може, хоча б з кимось поділилась, але я не шукала легких шляхів і почала займатися самоаналізом, потім самопоїдом, а потім просто пішла в себе з відчуттям пустоти і розчаруванням в собі. Коли цей стан дійшов крайньої точки, я дякувати собі. Вирішила змінюватись, змінювати себе, життя, звички, погляди, реакції на якісь події, ставлення до людей. І перше, з чим я зіткнулась, це необхідність структурувати себе і все, що в моїй голові, визначити, що я хочу, як цього досягти, який має бути шлях. Тож я почала планування свого життя, щоб взагалі навчитися уживатись із собою. І хто б що зараз не казав про планування, але його відсутність мені також не дуже допомогла. Довгострокове планування на цьому етапі я постаралась визначити свої цілі, взагалі, чого я хочу, і яким я бачу своє життя, наприклад, через рік, що я хочу змінити, чим хочу займатися, якою людиною я хочу бути, як я хочу виглядати, якими мають бути мої навички та емоційний стан. Щоб все структурувати, я використовувала старий добрий блокнот і все туди виписувала. Спеціалісти радять мати не більше трьох основних довгострокових цілей. тож я почала з простого. Одна з цих цілей, наприклад, це мати здорове, було б чудово, якщо б і гарне тіло. Тобто, я не хочу, щоб мене ламало, коли я рухаюсь, щоб я могла вільно гуляти з дитиною, щоб я могла насолоджуватися взагалі життям, пересуватися, дозволяти собі активні. Розваги, не бути постійним відвідувачем лікарень і, взагалі, проходячи десь повз дзеркало, раптово перевівши туди свій погляд, не мати відчуття ладно, хай так. Ну тобто, я хочу пройти і відчути прикольно, це я круто. І це такий доволі простий банальний приклад, але він є в моєму списку. Тож чому б ні? Середньострокове планування на цьому етапі я поділила довгострокові цілі на більш маленькі, скажімо так, визначилась з процесом досягнення, з інструментами, які мають мені допомогти. Особисто я середньостроковим обрала місячне планування, то щомісяця я впроваджую якісь нові звички, які мають допомогти мені отримати певний результат. Бираючись на попередній приклад про здорове тіло і стабільно здоровий емоційний стан, це для мене було корисне харчування налагодження цього процесу, здоровий сон, своєчасний здоровий сон, тренування для себе я обрала біг та йогу, профілактичне відвідування лікарів, догляд за собою і все таке інше. Середньострокове планування воно підтримує мотивацію, бо я бачу, що дії, які я роблю, що вся ця робота вона направлена на досягнення певного результату, оптимізує час і ресурси, допомагає використовувати їх ефективно, мінімізуючи втрати на безцільні дії. Підвищує самодисципліну і робить основну мою ціль більш досяжною і реальною. Я починаю цінувати свій труд, тобто все те, що я вже зробила, мало якийсь сенс і результат. І якщо я вже зараз це все кину, виходить, на що я взагалі виховувала себе весь цей час і щось від себе помагала. Задля чого? Задля того, щоб просто зараз кинути. Та ні, не сьогодні. Короткострокове планування це в мене тиждень або день, і тут я вже більше схильна використовувати діджиталізацію, бо основний мій час і основна моя праця вони сконцентровані більше в телефоні або планшеті, і мені зручніше саме там перемикатися і відстежувати свій графік і, взагалі, свої справи. І це або звичайний календар, або нотатки, що дуже зручно, або нещодавно я зробила собі невеличкий такий планер. Він доволі простий в використанні. Я його зберігла в PDF, що дає змогу писати, стирати, і це дуже зручно. Перша сторінка це взагалі тиждень, дані про цей тиждень, пріоритети справ, які я маю зробити, взагалі інші справи, і невеличкі нотатки на кожен день тижня. І далі в мене йде все по днях: понеділок, вівторок, середа і так далі. І тут вже я прописую конкретні завдання на цей день, щоб всунути все, що я запланувала в тиждень, і роблю невеличкий графік. Графік по часам, взагалі, я не дуже люблю, бо в мене не завжди все йде за планом. Але я все одно якийсь більш-менш направлюючи, такий прописую. І один день на тиждень я виділяю час, щоб прописати всі свої основні задачі. На тиждень, і кожен день в принципі додаю якісь поточні, якщо щось з'явилось, змінилось. Сюди ж я планую, що буду готувати. Роблю невеличкі списки продуктів, які маю купити. По-перше, щоб не було зайвих витрат, а по-друге, щоб не було продуктів, які портяться в холодильнику. Бо раніше я часто ходила купувати продукти голодна, і я купувала не розумом, а голодним шлунком погана стратегія. І для гаманця, і взагалі для порядку планування дуже спрощує життя і особисто мене позбавляє відчуття тривоги. Але в мене є декілька правил щодо цього: повна вигрузка. Я все виписую, все записую і повністю довіряю своєму списку. Так, я намагаюсь менше тримати інформації в голові і не боюсь чогось забути раптово. Я знаю, що я. Відповідально, регулярно, чесно виписую все в блокнот. Це повноцінна енергозатратна робота. Тому я виділяю для цього певний час, щоб мене нічого не відволікало, я могла сконцентруватись на собі, на своїх задачах і об'єктивно все прописати. Я не роблю з цього культ. Чим простіше, тим краще. В мене немає різних маркерів, стікерів. Кольорів, я не роблю якісь помітки, примітки. Я не кажу зараз, що це неефективно чи безглуздо. Просто для мене це не працює. Для мене це скоріш як хобі, а мені потрібен швидкий ефективний інструмент допомоги, реалістичне планування. Звісно, звісно, я можу прописати кожну хвилину свого дня. Максимально продуктивно, максимально ефективно, але я маю не забувати, що це взагалі життя трапляється різним, і я маю об'єктивно розуміти скільки на що я витрачаю часу. Провевши аналіз, я вже більш адекватно можу зробити графік. Бо якщо щось піде не так, буде таке неприємне відчуття від цієї справи. Наступного разу мені просто не захочеться це робити. Обов'язково планую відпочинок, щоб позбутися вигорання та перевтоми. Насправді я маю два стани зазвичай. Перший це я все зможу, я все вмію, я просто енергія, ми зараз будемо рвати, продуктивність моє друге ім'я. І інший стан, коли я хочу сховатись під ковдрою, плакати, жалітись і прокручувати в голові пластинку. Я нічого не вмію, нічого не можу, щось я роблю не так і взагалі в мене нічого не вийде. І час між цими станами скорочується іноді до годин. Тому відпочинок має бути: планування це інструмент, який мені допомагає. Це не заповідь. Не правила, не якась там мантра і в жодному разі не рамки. Це скоріш легке нагадування і орієнтир. І якщо щось пішло не за планом, це нормально, це життя, і воно не рухне, якщо десь щось відмінити, десь щось перенести, зупинитись, відпочити, подивитись взагалі по іншому на ситуацію. Так я менше відволікаюсь. Але і з тим я не ігнорую якісь нові цікаві пропозиції, які раптово з'являються в моєму дні, і дозволяю собі іноді відхилятись від плану. Проте тепер я більш обачно і відповідально ставлюсь до вибору того, чим буду займатись, на що буду витрачати власний час, і взагалі більш відповідально обираю пріоритети. І наостанок, чи можу я бути більш ефективною і продуктивною? Так. Звісно, можу, але краще я буду рухатись повільно, зберігаючи стабільність і спокій. Така була сьогодні тема. Не знаю, щось мені навіяло. Зробити таке відео, і я сподіваюся, вона вам відгукнулася і була можливо навіть корисною. Свій планер я, мабуть, викладу в телеграм-каналі. Тому, якщо комусь він припав до душі, ви можете його скачати або просто подивитись і надихнутись. І я дякую всім вам за увагу, дякую за підтримку за те, що ви. Тут зі мною. Особливо дякую тим, хто підтримує мене в моєму челенджі 90 днів саморозвитку. І дякую всім за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока! І ще одне: мабуть, таке робляться всередині відео, а не в кінці, коли вже попрощалась. Але все ж таки, для тих, хто залишився і додивився до кінця, маю питання: чи є у вас якісь певні теми, які б ви хотіли бачити на цьому каналі? Бо я маю бажання його розвивати і було б круто, якщо б тим, хто тут вже зі мною було цікаво. Дякую знову за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!